З цими відключеннями світла, чесно кажучи, просто лютий треш. Перегляди впали. Зрозуміло чому, тому що люди вирішують свої різні битові проблеми, намагаються забезпечити себе хоч якоюсь електрикою і так далі. От. І мотивація, звісно, теж в мене падає робити ролики, тому що перегляди впали. І, не знаю, поділюсь з вами своїми відчуттями з цього приводу. Коротше кажучи, умови дуже бойові. Тобі потрібно спочатку <laughs> розібратися, як тобі добратися до роботи і все таке. Ще й автівка зламалась. Коротше, купа всього. І при тому, коли ти все ж таки знаходиш сили на те, щоб зробити ролик, підготувати все, хоч якось, знайти точку, де зловити Wi-Fi і завантажити цей ролик, наче як, о, клас, перемога! Але потім через тиждень ти дивишся на цей ролик, а він набрав просто нічого, менше, ніж в тебе підписників, коротше. Це дуже сильно впливає на мотивацію і на бажання взагалі щось робити далі і якось розвиватися. Трошки називається «Добрий ранок». Уї! Доброго ранку.
Доброго.
Так, а мені з вами в машину, так? Да?
Вам сидіть в цій машині зараз.
А, ага.
Сідаємо.
Добре. Добре.
По моїй команді вліво, вправо.
Все, поїхав. Па-па.
Блогеры тоже плачут. Никита, ну рассказывай, рассказывай, рассказывай.
А ти що, блін, живеш чи що?
Конечно. Я ж на смене сегодня, на ночной. Подрабатываю. Как там твой блог называется?
Офігеть, ти казав, що ти, блядь, мій найкращий підписник.
Блядь, я забыл. А...
Я дивлюсь кожен твій влог.
Не, не, это... Это это.
Просто кожен.
Там, где борются еще. Да, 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 это борются, да. Голыми, да. Тимошенковская борьба. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ссылочка будет в описании.
Перегляди, всі ці підписки, це ж просто показники того, що я роблю щось правильно або неправильно і так далі. Але якщо зараз такі, така ситуація, що ну просто мало людей дивляться YouTube, їм не до цього, їм не до того, то окей, я ж все одно, навіть якщо на мене буде один перегляд за відео, я все одно буду їх викладати, принаймні так я собі обіцяв. Тому якщо така ситуація, окей, давай кайфувати від процесу, подумав я, і просто робити те, що тобі подобається. Тим паче, зараз найкращий час для того, щоб е, нарешті допроходити всі курси, які я хотів. І це теж буде вважатись звичкою YouTube, наприклад. Стій! Ой!
Скільки коштує ваші послуги?
Десять тысяч.
Ой, ні-ні-ні, поверніть, як було. Капець. Не дарма кажуть, що головний, головна навичка двадцять першого століття, сторіччя, століття – це адаптивність, адаптація, можливість адаптуватись під умови.
Виправив тупо кожне слово в своїй річі.
Адаптувався ж? Я до чого? Іноді, е, мені здається, краще просто прийняти умови такі, такими, які вони є, і... І що? Блін, я знову тупо.
Що це, що, що? Скидати, коли ти там щось бубніть починаєш, чи казати, що там в тебе щось не виходить, то просто цей відосик скидувати, що іноді треба прийняти е, все як є.
Ну так я ж тут ділюсь тим, до чого я приходжу, а не вчу когось.
Так головне, щоб ти ще на практиці потім це використовував.
Ну так я і намагаюсь зараз на практиці.
Боже, десяти.
Не стривай, зараз моя озвучка. Нікіта, подаруй Даші собачку, і в мене буде друг. Я чорна, а він білий.
Боже, якийсь ти спердиць, Діся, а ти така, а ти така бідняжка, можна я поїду вже? Можна вже додому? Ти хто?
Можно звездой Ютуба. Так, вторая лапка.
Давно не було тут оглядів наших донатів. Отут вони всі з'явились зараз. Ми ще відкривали збір на двадцять тисяч гривень, щоб допомогти придбати тачку. Збір закрили. Всім дякую, хто доєднався. Скоро буде ще більший збір. Тому, якщо вам цікаво, переходьте або в мій телеграм-канал, або в мій instagram. Там буду анонсувати такі штуки. Не забувайте донатити на ЗСУ. Четверте грудня. А у нас вже пішов двіж. Поїхали!
Давай, розкажи, що це таке.
Це, по- це календар, це почистити зуби, перевдягтись, по- поїсти, погуляти, по- по- подивитися телевізор чи пограти в планшет чи в телефон, потім по- поїсти, пограти в іграшки, погуляти, помалювати, поїсти, помитися, почистити зуби і спати.
Оце так. А тут будуть числа в тебе, да? Ну, дні?
Ні, я галочки.
Угу.
Мені тільки осталось домалювати.
Прикольно. А ти сама це придумала, Маш? Так от, я про те, що важливо прийняти умови такими, які вони є, і прислухатись більше до себе. Тому що, наприклад, в мене зараз організм мені каже, що чувак, спи, <laughs> просто спи якомога більше. Але я почав помічати, що я так сплю, все ок, але дуже переймаюсь через те, що не приділяю багато часу підготовці роликів. А не роблю цього якраз через те, що немає мотивації цього робити. Але при цьому я не збираюсь кидати свій канал, тому просто потрібно трошки змінити ракурс його розвитку. Наприклад, дивитись курси, або просто надихатися іншими роликами, або просто знімати, як воно є, як зараз. Коротше, менше паримось, більше робимо і більше кайфуємо. Гарного вам життя!